Ісусу Христу! Бог благословив наші дороги по-різному, але ми доїхали, зібрались разом, щоб ще почути, що нас дуже всіх сильно любить Бог. Вчора нашу Рівненщину засипало снігом, але ми змогли вибратись, хоч по дорозі одне колесо не геть доїхало, але ми все ж таки добрались до вас, щоб разом з вами мати цю гарну спільність. Могли разом порадіти, послухати ці гарні пісні, послухати Боже Слово. Я думаю, кожен із вас присутній, хто чує, хто зараз є на цьому зібранні, в віршах, в піснях, в промови. Центральною особою, яку ми говоримо, це є особа Ісус Христос. Ми про Нього говоримо, ми про Нього співаємо, ми про Нього проповідуємо, тому що Він велике зробив для всього людства. Він велике зробив для кожного, хто є присутній на цьому місці. Він дарував нам спасіння, Він дарував нам прощення наших гріхів. І Він дарує для людей вічне життя. На слідуючу неділю християни України ми будемо згадувати, коли ноги святого Бога вони ступили на цю землю. Для старших людей воно трошки тяжче перейти, правда, із цього, я розумію, не раз спілкуючись з людьми, трошки тяжче, знаєте, налаштувати себе, тому що ти жив, народився, здавалося, дата виграє велике значення. Але для мене, як завжди я говорив, для мене немає різниці дати, для мене велике значення подія, яка відбулася. Те, що ноги святого Бога вони ступили на цю землю. Оця велика радість, яку Бог дав для всіх людей, що кожна людина, яка прийде до Бога, вона отримає спасіння, прощення і отримає вічне життя. Декілька років назад, саме якраз на різдвяній зустрічі, будучи у нас на Рівненщині на одній зустрічі, коли молодь, вона робила виставу, таку робила постановку в будинку культури для дітей. Були запрошені діти з батьками, діти, хтось привів свою бабусю з дідусем. Я так само сидів в залі, я дивився цю виставу, постановку, я її не раз бачив, але одного разу, коли я дивився, вона дуже сильно, зацепило воно мене, знаєте, зацепило те, що коли молодь ставили, була сцена, була декорація, і зверху надпис була «Скарб, що не заховаєш». І от коли я прочитав цей вислів, я собі думаю, от люди сидять в залі, дітки читають, батьки читають, бабусі з дідусем прочитали. І от що собі людина думає, що це, про який скарб саме йде мова? Можливо, дітки думали, там мудреці три прийшли, принесли там золото було, скарб. Дороге, правда, ну то чого? Ну дороге. І коли я так сидів, роздумав, да, який великий скарб Бог дав для людей. Великий скарб в Ісусі Христі. І тема сьогодні проповіді, яку я хотів би з вами думками поділитись, це скарб, що не заховаєш. Я хочу прочитати один текст, один вірш.
Одна притча, яка написана в одному вірші, слова Ісуса Христа одного разу, коли Він звернувся до людей. Це записано Євангеліє Матвія, 13 розділ, 44 вірш. Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радості з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Ісус по-різному говорив до людей. Коли біля нього були різні люди, і він бачив, він знав людей, він бачив людей, бачив їхні серця, думки, їхнє життя, він бачив, тому що він є Бог. Коли біля нього було багато людей, які працювали в сільському господарстві, Ісус говорив притчу про сіяча. Для таких людей, які працювали на землі, сіяли, орали, для них це було досить зрозуміло, і вони розуміли, про що він говорить. Коли біля нього було багато рибаків, він говорить про невода. Коли були люди, які займалися в комерційні справи, їздили, купували, продавали, він говорить притчі про перлину, він говорить притчу про ще щось таке, що людина знаходить, і вона хоче його мати, людина, яка розуміється в речах. І одного разу Ісус, він говорить притчу, я думаю, що на той час люди, вони, часто траплялося, що знаходили якісь речі, де хтось колись заховав і про них забув, або втратився власник. І те випадок, коли люди знаходили скарби, можливо, не був великою новиною. І Ісус розказує притчу, що один чоловік десь ходив на якомусь полі. Це є притча, ми з вами уявляємо. Чоловік десь ходив. Десь собі ходив, можливо, в ліс пішов по гриби, проходив поле і натрапив, дивиться, щось лежить. Як він його там ті листочки, можливо, чи гілячки розібрав, а там щось таке, знаєте, чоловік, написано, що Ісус говорить до людей, а там він побачив великий скарб. Я допускаю думку, що він був досить великий. Тому що, характерно людині, якщо там щось невеличке, ти за пазуху і поминай, як звали, правда? Забрав ти, дай пішов без того. Але я думаю, що там був великий скарб. І чоловік розумів, що таємно він не зможе його заховати, тому що прийде час і люди спитають, а де ти взяв кошти, де ти його взяв? Пішлють, розпочнеться слідство, і чоловік може попасти в неприємності. Але він зрозумів, є вихід з цього, щоб мати цей скарб. Я куплю це поле. Я куплю це поле, і скарб він буде мій. І коли ми були уважні, Ісус, він так розповідає цю притчу, каже, людина з радості з того, що знайшла свій скарб, іде продає все, що має, щоб купити те поле. Поле йому не потрібне, але йому потрібне те, що там заховане. Ніхто не знає, а він знає. Друзі, коли ми залишимо трошки цей текст і ми трошки далі пороздумуємо над Божим Словом в одному тексті, До Ісуса прийшли люди і питають: Господи, Учителю, коли прийде Царство Небесне? Люди думали, Учитель, Месія, прийде, засяде царем, відбудує царство в Ізраїлі, буде велика слава, буде велика армія, буде потужно знову люди будуть гарно жити, як за часів Соломона був золотий вік Ізраїля. Люди так мріяли, так думали, що прийде Царство Небесне, так воно, знаєте, будуть знову гарно жити. Але Ісус, Він дає пораду для людей і говорить таку думку. Царство Боже, воно не прийде помітно. І не скажуть, ось воно тут або ось воно там. Тому що Царство Боже, воно всередині у вас. І апостол Павло, коли ми далі трошки йдемо, щоб зрозуміти, друзі, апостол Павло, звертаючись до людей, він говорить, що Царство Боже – це не їжа і пиття. Бо для багатьох людей, як тоді, так само і сьогодні. Ну, що для людини? Нормально пожити на землі, правда? Гарний будинок, гарний автомобіль, хороша, красива дружина, ще й не одна, правда? Хороші рахунки в банку, гарно, добре їсти, жити і все. І для чоловіка, ну, далося, і багато так людей живуть. Один чоловік особисто мені, він сказав, знаєш, каже, для мене не важливо, що буде там. Мені байдуже. Мені головне нормально пожити тут. А що буде там, мене не цікавить. І багато так людей живуть. Пожити добре на землі. А що буде далі, там їх не цікавить. Що буде далі в вічності, людини байдуже. Але апостол Павло, він говорить, Царство Боже – це не їжа і пиття. Бог, він не проти, щоб люди нормально багато жили. Бог не проти. Бог благословляє, хто чесно працює, хто платить податки, хто не обманює, хто платить заробітну плату своїм працівникам, Бог благословляє таких. І Бог не проти, щоб люди мали хороші, хороші, красиві будинки, на хороших автомобілях їздили, мали гарні рахунки в банках. Бог не проти того. Бог благословляє людей, хто чесно працює, хто хороше поводить, Бог благословляє таких людей. Але Господь, він говорить думку, що це не є Царство Боже, це не є ціль головна в житті людини. І далі апостол Павло говорить, а Царство Боже, це каже, це є праведність, це є мир і це є радість у Дусі Святому. Праведність. Праведність – це людина, яка дотримується Божих законів. Праведність – це людина, яка, читаючи Боже Слово, живе, як написано, поступає, як написано, думає, як написано, робить, як написано. Отак людина живе. Людина боїться Бога, людина поважає Бога, інших людей поважає, шанує інших людей, людина не обманює, людина не краде. Праведно людина живе. І про праведних людей дуже багато Написано в Божому Слові. Сьогодні згадувалось перед самим початком за одного чоловіка. Написано, Корнилій був. Дії апостолів, 10 розділ, ця історія дуже гарно описується. Корнилій, військовий чоловік. Я вам скажу так, нашими словами, це був окупант. Окупант, тому що на той час Ізраїль був під ігом Риму, і він був окупантом, він був Ізраїль. Але чоловік в якийсь момент він повірив в Бога Ізраїля. Він подивився, що ті боги, які були в Римі, щось його серце не хилило, але він нахилився серцем до Бога. Написано, що побожний, богобійний, з усім домом своїм, багато людям робив милостині і завжди молився Богові, з усім домом своїм. І в один момент написано, що Бог посилає ангела, який приходить до нього і каже: слухай, ангел, вибачай, слухай Корнилію, там на небі говорять про тебе. Зараз про тебе рішають твою долю. Так давай посилай до Петра, і він тобі скаже, що ти маєш зробити, щоб отримати спасіння. Людина жила праведно, і не тільки люди за ним дивилися, а і небо спостерігало за ним. Є богобійний чоловік, написано, що який Бога боявся, удалявся від злого, свято праведно жив. І таким чоловіком навіть Господь він похвалився перед сатаною. Коли в один час написано, що прийшли сини Божі предстать перед лице Боже, перед ними прийшов сатана. І Бог каже, чи ти звернув? Де ти, каже, ти сатана? Бог каже, я обходив всю землю. Каже, ти всіх бачив? Всіх бачив. А каже, на раба мого Іова ти звернув увагу? Звернув, каже, бачив. Недаремно, каже, він богобійний. Бо ти оберігаєш, що ти його благословляєш, ти його охороняєш, і він такий багатий, бо ж ти його благословив. Людина, яка боялася Бога. Праведна людина. Людина, на яку по-особливому звертає Господь. Можливо, у когось виникне в серці думка, це біблійні історії, це десь далеко колись. Я вам розкажу трошки ближче. Це було в Києві. Можливо, ви знаєте ту людину, можливо, знаєте ту родину. Я не буду говорити імен, бо я не пам'ятаю. Але цей чоловік особисто, я чую його свідоцтво. Він був у нас на Рівненщині. Трапилось так в житті його, що прийшла біда в його сім'ю. Біда приходить, вона не питає, чи ти хочеш, не хочеш, готовий, не готовий. Але так трапилося, що його дружина захворіла. Онкохвороба. І лікарі поставили їй вже їй час, що жити їй залишилось недовго. Лікували, як могли, але її життя згасало. Згасало з кожним днем. І в один день зателефонували і сказали, ну готуйтесь, тому що покращення нема. І так як лікарі розуміли, що все йде до того, що життя людини воно закінчується. Залишилось просто певні дні часу. І цей чоловік, будучи глибоко віруючи, праведною людиною, живучи праведно і свято перед Богом, він вирішив все ж таки запитати в Бога: Господи, а яке твоє рішення щодо моєї дружини? Він поїхав до чоловіка, до людини, через яку відкриває Бог. Вони стали на коліна, почали молитися, і було таке слово від Бога до цього чоловіка, що човник твоєї дружини, він пливе до берега.
Цей служитель, він розумів, що це таке, що дружина, вона вже життя і на землі закінчується. Цей чоловік став з молитви, він поїхав додому, він нікому нічого не говорив. Він зайшов в свою кімнату, він взяв свою Євангелію, з якої він не один раз проповідував людям про спасіння Ісуса Христа, про Його чудесне уздоровлення, про Його велику любов, про Його велику милість до людей. Він взяв ту Євангелію, він схилив, зайшов в свою кімнату, закрив двері, схилив свої коліна, відкрив місце, де Христос зайшов в одну сім'ю, сім'ю Лазаря, коли він помер. І він каже: Господи, човник цього чоловіка він приплив до берега, але ти запустив його по нам. Він відкриває другий текст Біблії, де Ісус зустрів похоронну процесію, коли в одній вдовиці був син, який помер, і його несли хоронити. Вдовиця з Наїна. Він відкрив це місце і каже: Господи, човник цього юнака він приплив до берега, але ти запустив його по наш був. Каже, в ім'я Ісуса Христа, нехай човник моєї дружини, він пливе далі. Я не знаю, скільки пройшло часу, але йому зателефонували з лікарні і просто повідомили, що каже, ми не знаємо, що трапилось, але ми провели обстеження і знову обстеження, і не можемо нічого зрозуміти. Ваша дружина, вона повністю здорова. Ми розуміємо, що це тільки Боже втручання, може це тільки зробити, може зробити тільки це Бог. І коли я слухав це свідоцтво, думаю, людина, яка от живе праведно перед Богом. Бог буває навіть порою робить якісь рішення для тої людини, ну все. Ось так Господь рішив. Але коли ти живеш свято і праведно перед Богом, Господь порой буває міняє своє рішення, яке Він вже оприділив щодо тебе. Скажіть, чи не це є великим скарбом? От ти коли так, один на один з Богом, можеш вирішувати такі питання. Коли лікарі вони розводять руками, коли гроші вони не вирішують, коли влада вона не вирішує, коли статус людини в цьому суспільстві вона нічого не вирішує, ти не зможеш щось змінити, життя людини згасає, але є той, який може це змінити. І коли ти з ним один на один маєш гарні відносини, чи це невеликий скарб? Далі апостол Павло, він говорить про Царство Боже, каже, це є мир. Мир, як ніколи ми з вами сьогодні, українці, розуміємо, як то добре мати мир. Мир в країні, мир в домі, мир в серці. Я перший раз, коли поїхав на схід, це був 15-й рік, це був Лисичанськ, Грицьке, Новотошківка, Золоте, коли ми з друзями так само для дітей, які постраждали від тої війни, ми робили для них постановки, вистави, дарували подарунки. І коли там просто не раз було, ми перервали ці зустрічі, тому що десь починались обстріли. Але я не раз просто бачив, розумів, якось в серці було спокійно. У мене вдома сім'я, в мене дружина.
Дітки. І ти розумієш, що в яку будь-яку мить може твоє життя закінчитись, але ти є спокійний. І я розумів, як добре, що цей мир в серце дає Бог. Коли люди бояться, коли люди в страсі, коли люди в паніці, але ти маєш мир в серці. Коли люди панікують і не знають, куди втікати, куди бігти, але ти маєш мир в серці. Тому що написано, що князь миру, він живе в серці людини. І апостол Павло, говорячи до церкви в Римі, каже, Царство Боже, каже, це і мир, мир, який дає Бог. І ти будеш спокійний, ти будеш зустрічати будь-які виклики цього часу, що б не було, але ти будеш мати мир в своєму серці. І не раз багато людей, вони дивувались. Старші, ви пам'ятаєте історію, як не раз багато християн, навіть в часи інквізиції, в часи ще Нерона, як багато християн кидали до звірів, які їх розривали, когось страчували, когось спалювали, а вони смерті сміялися в очі. Вони не боялись смерті, тому що в їхньому серці був мир. І вони розуміли, що життя на землі закінчується, але в небі вони мають вічне спасіння. Вони будуть мати зустріч з Ісусом Христом. Вони в серці мали своєму мир. І ще апостол Павло звернув увагу до людей, каже, Царство Боже – це є радість, радість в Святому Дусі. Ти радієш тим, що серед тисячі людей, серед мільйонів Бог дарував тобі спасіння. Бог дав тобі прощення, Бог простив свої гріхи. Незалежно, що ти робив, як ти жив, але коли ти прийшовши до Бога, каєшся в своїх гріхах, ти залишаєш свої гріхи, Бог дає тобі спасіння, Бог дає тобі прощення, Бог твоє ім'я, Він записує на небеса. То як тоді не радіти і не дякувати Богу? Я був у вашій церкві 29 травня, я сьогодні так переглянув історію, думаю, коли я вас був, коли це було, ми з групою Аванєзер, ми приїжджали з молодшим Аванєзером, ми були в вашій церкві. І я свідкував тоді, коли Господь Він дав для мене спасіння молодим юнаком. І я дякую Богу і по сьогодні дякую, що Господь Він є добрий до мене в моєму житті. І я радію, тішуся моїм Богом, я дякую Господу, що Він дав спасіння. Скажіть, як мені не радіти, коли Бог мені простив? Коли Господь мені всі мої гріхи простив, Він записав моє ім'я на небесах. Як мені тоді не радіти? Як мені тоді не дякувати Богу за це? І оце є цей скарб, який Ісус Він хотів сказати до людей. Каже, людина, яка зрозуміє, вона захоче мати цей скарб. Чоловік, який знайшов скарб на цьому полі, він купляє поле. Ну поле йому не потрібне. От уявіть собі картину, хтось із вас, або ви особисто, ви гарно маєте будинок. Побудували в гарному районі, десь тут в Києві. Все прекрасно, гарно. І хтось чує, що ви продаєте це все і хочете десь, ну не знаю, де якось за Києвом, чи де купити якийсь участок землі собі. І хтось скаже, ну слухай, на чого ти це робиш? Ти гарно живеш, тебе все добре. Но він не знає, що там щось заховане.
Там щось є, що ти за те, що там є, ти не один такий будинок побудуєш ще, і ще, можливо, в гарнішому місці, можливо, на Хрещатику, ну, вибачте, я так говорю, можливо, ще там ти зможеш за туди. І багато, знаєте, коли я прийшов до Христа, коли Бог дав мені спасіння, багато людей вони не розуміли того. Багато людей вони думали, ну куди ти пішов? Що ти зробив? Ти що погано жив? Молодий юнак, що ти? Але вони не знали, який скарб я знайшов в Ісусі Христі. Який великий скарб Господь віддав для мене. Ця історія, вона була у нас на Рівненщині. Це правдива є історія, коли, ну так часто буває, можливо, не часто. Молоді люди, які дружаться, вони хочуть жити самі. Будувати собі будинок, можливо, купити квартиру, ну, незалежно від батьків, собі жити самі, з дітками своїми. Наш час якось так воно зараз. Колись жили з батьками, правда? Но сьогодні трошки так воно по-другому. І от молода сім'я, вони одружились, вони купили старенький будинок у нас на Рівненщині, не пам'ятаю вже, в якому це районі було. І старенький той будинок вони розібрали, вони почали копати фундамент. І під час того, як вони копали фундамент, вони натрапили на ящик з-під снарядів ще з часів Великої Вітчизняної війни. Ну, це не дивно, тому що бойові дії проходили, воєнні дії проходили, і сьогодні по лісах нас, ну, знаходять. І так само там натрапили, вони визвали, тоді ще була міліція, визвали міліцію, міліція піротехніків, всіх людей, ну, подалі. І піротехніки, коли достали той ящик, вони його відкрили. А там? Ні. А там скарб. І там такий скарб, ну що, ну по закону скільки? 25% для тих, чиє поле, а 75% державу. І за тих 25% вони построїли собі будинок. Я так собі думаю, скажіть, а якби вони знали, що там в ящику, визивали міліцію чи ні? А піротехніків? А ви визивали б чи ні? Не знали вони того, друзі. І як багато людей так само не знають, який скарб ми маємо в Ісусі Христі, який скарб Бог дав через Сина Свого Ісуса Христа. Багато людей вони святкують це свято, свято народження, свято Пасхи, свято смерті, Воскресіння Ісуса Христа. І для когось це просто обряд, можливо, прийти до церкви, чи, можливо, дні молитви. І цей скарб може бути близько і поруч, але людина може не мати його. Але Ісус, Він говорив до людей, каже, царство може подібне, воно не є той скарб, який захований на полі, воно подібне. Тобто Він хотів сказати, що людина, яка зрозуміє, що це таке, вона захоче мати його. Вона захоче мати той скарб, і вона докладе будь-яку ціну. Все, що має, вона продасть, вона залишить, але вона захоче мати той скарб. Скарб, який людина може отримати в Ісусі Христі. Тому я звертаюся до всіх вас, хто ще, можливо, не має того скарбу, але ви чуєте про нього, що можете отримати. Тому є можливість для вас отримати цей скарб.
Прийдіть до Ісуса Христа, отримайте від Нього прощення і спасіння, і нехай Він сам запише ваше ім'я в книгу життя. Це є найбільше і найпрекрасніше. За всі блага землі, за всі дорогоцінності, які є в цьому світі, це найбільше, коли в моєму і твоєму серці живе Ісус Христос. І це не буде просто якась, можливо, біблійна історія, яка нагадувала біблійних людей, які колись жили. І так Бог міг ними похвалитися, Бог міг когось поставити в приклад. Але може так само і наш час. Господь може говорити до нас. Господь може вислуховувати наші молитви. Як я нагадав ту історію, яка трапилась в Києві, недалеко від вас, в Києві. Можливо, навіть це є, можливо, у вас сусід, можливо, недалеко біля вас цей чоловік живе, але це трапилася, це жива історія. Коли Господь вже приділив для тої жіночки, що її дні згасають. Але коли служитель, праведна людина, яка так жила перед Богом свято, праведно перед Богом, яка виконувала Божі закони, яка берегла Боже Слово і звернулася до Бога з таким простим проханням. Бог відмінив своє рішення і продовжив життя для його дружини. Отакий наш Господь. Тому хай Бог благословить, друзі, для кожного із нас мати цей скарб, зрозуміти, оцінити і прийняти його в своє серце, в своє життя. І коли будемо згадувати ці різдвяні свята, згадувати, коли Бог дарував спасіння для людства, нехай це буде наша з вами радість особиста. Де ангели казали, велика радість всім людям, всім. І хай буде для вас також у вашому серці. Хай живе Господь, хай спасіння буде і в ваших серцях.